Вітаю всіх на двадцять шостій теоретичній темі нашого курсу, а саме темі тригонометричні перетворення, формули та рівняння. Відповідно, ми познайомимося з поняттями формул приведення, формул перетворення, оберненими тригонометричними функціями, їх областями значень та визначень і тригонометричними рівняннями. Перше, з чого ми почнемо, це з формули приведення. Відповідно, виглядає вона ось так, тобто вона така величезна, але в цілому вона дуже легко пояснюється. Тобто це як інструкція, така повна-повна, але пояснюється вона супер-супер просто. Коли вона потрібна? Уявіть собі, що у вас є синус ста двадцяти градусів, і ось сто двадцять градусів – це значення якого в табличці у вас немає. Відповідно, там тридцять, сорок п'ять, шістдесят, всі ці значення у вас є, але саме ста двадцяти немає. Що ж вам робити? Розкладіть свій синус ста двадцяти на, наприклад, синус дев'яносто плюс те, що залишається, тридцять. Тобто сто двадцять – це дев'яносто плюс тридцять. Якось вибрати дев'яносто чи може щось ще. Перший ваш кут повинен бути кратним дев'яносто. Тобто це може бути дев'яносто, сто вісімдесят, двісті сімдесят, триста шістдесят тощо. Другий – це остача, тобто те, чого вам не вистачає. Другий доданок будемо називати його. Другий доданок. Відповідно, берете свій кут тепер, кут дев'яносто, як ви вибрали, і ділите на дев'яносто. Якщо остача у вас не парна, як у нашому випадку, то ваша функція змінюється на протилежну. Був синус, став косинус. І косинус вже тридцять. Косинус тридцять. Косинус тридцять це у нас буде одна друга. І, е, ні, косинус тридцять корінь із трьох на два. То синус тридцять одна друга, корінь із трьох на два. І тепер який же там буде знак? Тобто косинус тридцять, синус тридцять, тангенс і все інше. Всі ось ці тридцять, сорок п'ять, шістдесят, до яких ми проводимо, це ж перша чверть. А тут все додатнє буде. Тому нам потрібно ще й знак дізнатись. Знак ми дивимось по першочерговій функції. Тобто ми зараз з вами беремо ось так коло це. Ділимо його на чотири частинки знову ж таки. Відповідно. І дивимось, у нас що? У нас синус ста двадцяти градусів, вірно? Вірно. сто двадцять градусів це десь між дев'яносто та сто вісімдесят. Нам, в принципі, не важливо, де саме, ну, нехай тут буде. Це у нас друга чверть. У синуса тут знак плюс. Відповідно, корінь із трьох на два буде мати ось цей знак плюс. Можна було альтернативно. Ми зробили через додавання, можна було через віднімання. Пишемо, що у нас синус сто двадцять. І це у нас буде те ж саме, що, наприклад, синус вже сто вісімдесят мінус шістдесят. Тобто ми все ще беремо кратний кут дев'яносто і а, віднімаємо вже те, чого не вистачає, щоб зробити сто двадцять. сто вісімдесят ділимо на два. Буде, о, на дев'яносто, точніше, буде два. два число парне, а отже синус залишається у нас синусом. Синусом вже шістдесяти.
Синус шістдесят це корінь із трьох на два. Знак у синуса сто двадцять так і залишається плюс. Тобто або так, або так можна. Відповідно, якщо у вас там буде, наприклад, косинус е, якогось трьохсот п'ятнадцяти, то це ж у нас як косинус двісті сімдесят плюс сорок п'ять. двісті сімдесят поділити на дев'яносто. Це у нас буде три, число непарне. А отже, косинус зміниться на синус вже сорока п'яти. Синус сорока п'яти це корінь з двох на два. А косинус триста п'ятнадцять буде мати знак. Давайте подивимось, який. Ось у нас тут двісті сімдесят, ось у нас триста шістдесят, триста п'ятнадцять десь тут нехай буде. І у косинуса тут знак плюс. Відповідно, буде плюс корінь із двох на два. Отже, ось так працює формула приведення. Відповідно, як ви бачите, не супер важко. І вся вона записана тут. Тобто бачимо, що у нас синус, косинус, тангенс або котангенс є. Його кут ми розкладаємо на b плюс c, де b це кратне дев'яносто, а c це те, що залишається. тридцять, сорок п'ять, шістдесят відповідно. Якщо при діленні на дев'яносто частка непарна, функція змінюється на протилежну ось тут. Тобто синус на косинус, косинус на синус, тангенс на котангенс, котангенс на тангенс. Якщо при діленні на дев'яносто частка парна, то функція залишається незмінною. А знак того, що ви дивимось по першочерговій функції, відповідно. Тобто все, в принципі, дуже-дуже легко. І таким методом ви можете привести будь-які кути, які розкладаються на кратні дев'яносто, плюс ось ті тридцять, сорок п'ять, шістдесят. Тобто косинус там, ста двадцяти одного ви все ще знайти, на жаль, не зможете. Але можете знайти ті, які у вас кратні, тобто сто двадцять, сто п'ятдесят тощо. Це ви можете зробити точно. Відповідно, приклад, подивимось а, задачі на практиці. А ми переходимо до формул перетворення, і формули перетворення, вони ось у вас перед очима. В цілому у вас в ен ем те-шному довідничку задані ось ця, ця, ця і ось ці дві. Це як а, висновок із а, інших формул, і це додаткові, які можуть а, знадобитись, але в цілому вам достатньо цієї, цих двох і цих двох. Відповідно, давайте їх випишемо. Те, що тангенс це у нас синус на косинус, а котангенс це навпаки косинус на синус, ми з вами і так знаємо. Тобто ми це доказали ще в попередньому практичному е, теоретичному занятті. А синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює один ми теж можемо легко доказати, якщо ми на нашому колі намалюємо трикутничок, ось він, то у нас ось це ж буде синус, оце буде косинус, оце буде одиниця. І виходить, що за теоремою Піфагора один в квадраті дорівнює синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Тобто ось воно буде один. Основна тригонометрична тотожність називається.
І інші дві, а саме синус подвоєного кута, тобто це як синус два помножити на альфа, дорівнює у нас два синус альфа на косинус альфа, і відповідно косинус двох альфа, це у нас косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа можуть знадобитися вам для розв'язання а саме виразів, де вам потрібно ось звести до чогось більш простого, тобто скоротити, перемножити якось дужки, тобто на задачі з перетворенням, які ми будемо розглядати вже на практиці. Відповідно, це основні формули, які вам можуть знадобитися. І ще декілька у вас надані в довідничку. Ваша основна задача – запам'ятати основне це, тобто навіщо запам'ятовувати? Да щоб його бачити. Ви можете в довідничку звірятися, але якщо ви не будете тримати це в голові, ви просто їх не побачите. І саме головне – це ось ця формула, тобто вона у нас основна тригонометрична тотожність, не просто так названа, за допомогою неї ви взаємодієте синусом і косинусом. Відповідно, ми переходимо далі до обернених тригонометричних функцій, або арк-функцій якраз таки. Оберненими тригонометричними функціями вони називаються не просто так. Тобто є у нас синус, і синус кута, наприклад, шістдесят – це корінь із трьох на два. В той час як арк синус кореня з трьох на два дорівнює якраз таки шістдесят. Тобто обернені. Синус приймає у нас кут, видає значення, арк синус приймає значення, віддає кут. Так само буде з косинусом, тангенсом і котангенсом. Відповідно, арк косинус, арк тангенс і арк котангенс. Єдине, що вам потрібно знати. Арк функції, давайте випишемо ось тут парнами, нехай ось так буде. Арк синус і арк тангенс. А значення, які вони будуть видавати, тобто вони приймають значення і видають вам кут. Відповідно, кут ви можете отримати для синуса ваш альфа лежить в проміжку від мінус пі на два до пі на два. А у арктангенса він лежить не включно від мінус пі на два до пі на два, бо в цих точках саме в пі на два і мінус пі на два його не існує. Чому так? Вам для того, щоб задати, давайте ось тут намалюємо знову ж таки коло, вам для того, щоб задати будь-яке значення на вісі тангенса або на вісі синуса, достатньо одного півкола, правого. Більше вам, відповідно, не потрібно. Буде у вас значення одна друга. Нехай ось. Це у нас кут тридцять. Буде мінус одна друга. Ось. Це буде кут мінус тридцять.
А, взагалі-то кут тридцять може дати нам ще сто вісімдесят мінус тридцять, але навіщо нам лізти ще й сюди, коли у нас достатньо одного півкола? Для тангенса те ж саме, тобто нам достатньо одного півкола для того, щоб це все зобразити. Відповідно, у косінуса, відповідно, арк косінуса і арк тангенса, так як вони є вісю іксів і їй паралельній, коли ми задаємо значення а і приймаємо звідси альфа, альфа для косінуса буде мати значення від нуля до пі, і відповідно для арк котангенса, букву К одну забув, буде мати значення від нуля не включно до пі не включно. Чому так? Бо для того, щоб задати будь-яке значення на вісі іксів і їй паралельній, нам достатньо верхнього півкола. Таким чином, якщо у нас, наприклад, значення буде одна друга по косінусу, ну, одна друга це у нас буде тут. Давайте ось таким інструментом краще запишу, як буде видніше. Ось він. Це одна друга. Це у нас буде кут шістдесят. Альфа тут шістдесят. Хочемо задати мінус одну другу. Теж без проблем. Ось вона мінус одна друга. І це у нас, бачите, як сто вісімдесят мінус шістдесят. Тобто тут альфа буде сто вісімдесят мінус шістдесят. Відповідно, сто двадцять. Так само буде працювати і у арк котангенса. Тобто, якщо вам, наприклад, задали значення арк, арк, арк синус якийсь кута мінус корінь із трьох на два, то ви отримаєте значення мінус пі на три, тобто мінус шістдесят. Для арк тангенса якогось кореня з трьох з мінусом, ви отримаєте мінус, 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 теж мінус пі на три. Для арк косінуса, арк косінуса якогось одної, однієї другої, наприклад, з мінусом, вам потрібно зробити сто вісімдесят мінус шістдесят або пі мінус пі на три, що буде у нас два пі на три. І для арк котангенса якогось кореня з трьох з мінусом, вам потрібно написати пі мінус пі на шість виходить. Тобто буде п'ять пі на шість. Ось таким чином ви можете знайти значення арк синуса, арк тангенса, арк косинуса і арк котангенса.
Відповідно, коли ми познайомились з поняттям обернених тригонометричних функцій і відповідно тим, яке значення вони можуть видавати по куту, тобто ось воно наглядно видно, ми можемо перейти до тригонометричних рівнянь і саме до формулок. Уявіть собі, що у вас є синус х, який видає одну другу. Х у вас може бути як тридцять, так він може бути сто вісімдесят мінус тридцять, тобто сто п'ятдесят. Він може бути тридцять плюс триста шістдесят, може бути тридцять мінус триста шістдесят, в цілому ви все одно в ту точку ж попадете. За рахунок чого так відбувається. Тобто ви бачите, що іксів можна до безкінечності так малювати. Уявіть собі, що у вас одна друга, ось вона знаходиться на вісі ігреків. Вам її дає або ця точка, або вам її дає ось ця точка. Відповідно, коли ви потрапляєте сюди або сюди, ви отримуєте синус одна друга. Сюди потрапити можна двома способами: або кутом альфа, або кутом сто вісімдесят мінус альфа. І, відповідно, плюс-мінус два пі помножене на якесь число, яке обов'язково повинно бути цілим. Тобто ви потрапили в цю точку і йдете ось так, наприклад. Або потрапили в цю точку і йдете ось так. Як це все записати? І ось щоб це все записати, ми придумали таку формулу. Нехай х тоді буде мінус один в степені n помножити на арксинус нашого значення ось цього, тобто одна друга, назвемо його а, арксинус значення а плюс πn, при умові, що n належить множині цілих чисел. Як це читається? Якщо наше n не парне число, то ми рухаємось на півколо, півколо і міняємо знак у кута. Міняємо знак. Тобто, умовно, уявіть собі, що арк синус однієї другої, це ж у нас буде пі на шість, тобто тридцять градусів. Ось ми пройшли ваші тридцять градусів. N у нас нехай буде парне. Коли n буде парне, ми йдемо на все коло, все коло, знак не міняємо, знак не чіпаємо. Відповідно, ми йдемо на кут, потрапляємо в цю точку, ми йдемо на все коло, або сюди, або сюди, і можемо так піти декілька разів по колу, тобто там два, n буде два, наприклад, буде два пі ось так, або чотири пі, або нуль пі, ви просто залишитесь в цій точці тощо. А якщо n буде непарне, ви йдете на півколо одразу ось так, сюди або ось сюди, неважливо з якої сторони, ви будете в цій точці, і так як ваш знак кута змінився, ви повинні були йти сюди, Але знак у вас протилежний і мінусом ви йдете назад. Ви опиняєтесь в цій точці. І таким чином ця формула каже нам, що при n непарних ви йдете на півколо і міняєте свій знак. Тобто буде сто вісімдесят мінус ваша альфа. Коли ж у вас n парне, ви кажете, що у вас буде альфа плюс-мінус коло. Або декілька кіл тощо. Ось тут плюс-мінус коло, можна сказати. Тобто сто вісімдесят мінус альфа плюс-мінус коло, там три пі ен. Ви пройшли на все коло і ще на півколо все одно пішли. Ось як воно працює. Відповідно, для косінуса. Як воно повинно працювати для косінуса саме? Уявіть собі, що у вас косінус теж однієї другої. А точніше, косінус ікса видав одну другу. Ось так. Косінус ікса видав одну другу. А, тоді арк косінус однієї другої, це у вас буде ось тут шістдесят градусів пі на три. Тобто він буде або ось так, або ось так, але вам потрібен лише ось цей, ось це значення. Ви кажете, що окей, мені одну другу видає або ця точечка, ось вона одна друга, або мені одну другу видає ця точечка. Тобто вам підходить ваш альфа або мінус альфа і плюс-мінус коло. Тобто сюди, сюди неважливо. Так і записуємо. Тобто в такому випадку х дорівнює плюс-мінус арк косінус, тобто плюс-мінус ваш кут, що вверх, що вниз, ви все одно саму проекцію опустите на одну другу. Плюс два пі ен, тобто плюс повне коло. Або декілька кіл, якщо n там буде два, буде два кола і так далі. Де n належить множині цілих чисел, тобто з косінусом вже полегше. Тангенс і котангенс мають майже ідентичні формули, відповідно. Тобто, нехай у вас буде е, тангенс, тангенс х дорівнює якомусь кореню з трьох. Або давайте одному для зручності. Це у нас по тангенсу сорок п'ять, тобто арк тангенс одного це пі на чотири, тобто сорок п'ять градусів. У вас одиницю видасть або сорок п'ять, або сто вісімдесят плюс сорок п'ять, або ще сто вісімдесят плюс сорок п'ять. Тобто кожен раз, коли ви півколо будете проходити, ви будете в цю одиницю потрапляти. Давайте запишемо цю формулу. Х дорівнює арктангенс вашого значення а плюс пі ен, тобто плюс півколо, два півкола тощо. І ви завжди будете потрапляти або в цю точку, або в цю точку, якщо будете рухатись по півколу.
Відповідно, арккотангенс має абсолютно ту ж саму формулу, тобто x дорівнює арккотангенс а плюс πn, де n належить множині цілих чисел. Єдине, що просто котангенс і тангенс будуть рахуватись трішечки по-різному, самі ось ці кути. Тут у вас буде плюс-мінус альфа, а тут буде альфа або сто вісімдесят мінус альфа, тобто вся різниця. Оце те, про що я казав на початочку. Ось це. Відповідно, тригонометричні рівняння ми подивимось вже на практиці, і в цілому по теорії це все. Тобто тригонометрія для вас повністю закінчена, вся теорія по ній пройдена, залишається лише попрактикуватись. Відповідно, дякую за увагу, чекаю на наступних відео.